Чому люба зділка, люба домовленість, любий контракт з брехуном, він не діє? Це мніме перемир'я. Тому що з брехуном не можна домовитись. Він постійно бачить вигоду у ваших домовленостях. І коли він з вами домовляється, іде на ваші, ну, наприклад, ви там домовляєтесь, там, щоб я тебе більш там не бачив, там, з тою-то, з тою-то, там, добре, більш не буду. Чого? Ну, тому що ви щось там вигідні, значить, у вас там є, наприклад, там бабло у вас там є, у вас там ще якась є діти. Ну, коротше, в нього є якісь на вас плани, тому він буде прогинатися. Тільки ви станете непотрібні брехунові, він вас кине. Або він буде вам брехати, буде ще одному брехати, буде мати 5-6 жінок і буде всім брехати, обманювати і від цього кайфувати. І за того він буде тримати. З того бере машину, з того бере кекс, ну, ви поняли. Поки ви вигодні. Він буде йти на уступки. Люба домовленість з ним безсмислена. Він не має суті, він не має глибини, такої, як ви маєте, він не має. Розумієте, в нього інше бачення. В нього поверхностне получити тут і зараз. А щоб получити тут і зараз, це тільки що, це получається з брехньою, схемами, маніпуляціями людина получає вже і тут, і зразу. Наприклад, в дитинстві людина, щоб получити, наприклад, щось, не можна, батьки сказали, не можна, бо його не можна брати. Дитина що робить? Понімає, що чесно вона його не може получити, вона починає брехати. Коли вона починає брехати, получає то, що вона хоче вже. Получається, що з дитинства приучено брехню в домі, в батьків приучено брехню. І дитина виростає, а схема робоча остається. Для того, щоб получити своє, вона бреше. Получається, брехун залазить в майбутнє і бере те, що він не заслуговує тут і зараз. Того в брехуна все забирають. У нього теж немає щастя, повірте. Все, що він має, він має тимчасово, у нього все забирають. Він сам страдає від того всього, тому що він не розуміє, як звідти вилізти. Він получає, наприклад, йому 10 років, а він получає як 20 років. Їй 15 років, вона хоче получити як 30 років. І в неї все забирає також. Брехуна все забирають. Він нещасний чоловік, повірте. Ви нещасний, а він ще в два рази хуже. Тому що він ще далі від істини. В нього не йде все з душі, в нього не йде все, в нього все йде з его і з вигоди, і там все йде по-іншому складено, як обхитрити, як маніпулювати. Це типу така ігра, заключається в цьому і суті гра його. Тому ви, коли будете говорити з брехуном, це два різних лагера. У вас нічого не вийде домовити. Пам'ятайте, любі контракти з ним — це контракти з дьяволом. Будьте готові страдати.